Всім привіт! А зараз я вам зачитаю звіт після прочитання книги Олександра Німірова «Путін і Трамп. Как они поделят мир». Ну, що сказати, книга надзвичайно цікава, вона написана росіянином, але написана м, дуже правдиво, з приведенням фактів, імен всіх а, діючих, так сказати, персонажів. І, ну, я рекомендую цю книгу до прочитання. Там трохи про масонів написано, я не зовсім розумію, до чого воно там, але я згодна з головною думкою автора, що є просто групи багатих, які правлять світом, і вони це роблять таємно. Тобто всі політичні події, які відбуваються, які ми з вами маємо можливість спостерігати, це лише, так сказати, вистава для нас, простих людей, а справжні події відбуваються внизу. Десь глибоко вони приховані і мотиви приховані. Отже, там написано і про Крим, і про те, хто такий президент Путін, його біографія і його, якби, характеристика. Там написано і про Трампа, який він, я знала багато інформації про нього, але там ще після того, що дізналась, то легше не стало. Там написано про Третю світову війну, от якби до чого ж воно все буде, чим воно все закінчиться. Про нерозривний зв'язок Америки і Росії, а також зв'язок Америки і України, їхній вплив на українську політику та історію. Отож, дуже цікава книга до прочитання. Олександр Німіров «Путін і Трамп. Как они разделят мир». І е, я не можу розказувати все, що там написано, тому що TikTok може й не пропустити. Я тільки вам лише один окремий простий факт розкажу. Є такий Пол Манафорт, американський, е, е, він з, він з Америки, колишній керівник виборчої кампанії президента С Ш А Дональда Трампа. От, і потім процес над ним у справі про фінансові шахрайства має початись тридцять першого липня. На, на, на сайті Радіо Свобода я таку новину читаю. Пол Манафорт був не надто високої думки про Віктора Януковича. Е, значить, досвідчений політконсультант і лобіст зі С Ш А ще з дві тисячі п'ятого року висловлював серйозні застереження щодо нього, коли кілька українських олігархів залучили його до відновлення образу Януковича після поразки на президентських виборах попереднього року після помаранчевої революції, коли переміг Віктор Ющенко. Тобто він допомагав А тепер перегорнімо час на п'ять років вперед. Янукович перемагає на президентських виборах, що дає Манафортові привід пишатися собою, намагання відполірувати образ Януковича на Сході. Тобто йому заплатили величезні гроші олігархи для того, щоб він продвинув Януковича на президентство. А ви знали про це? Що Америка, <laughs> яке має відношення до України? Ну, тобто, це те, що я сказала. Те, що ми бачимо, це одна картинка, а те, що відбувається насправді, воно десь там за ширмою. Ну, в будь-якому випадку зробити ми з цим нічого не можемо. Е, єдина хороша новина, яка в цій книзі описується, що е, такої війни ядерної, як там, е, ну, коли дуже сильну бомбу одну скинули і півсвіту нема, то не буде, тому що люди ще не навчилися жити на Марсі. От, і все-таки навіть багатим людям, навіть політикам брехливим їм теж треба десь жити, олігархам. Тому хоч одне радує. А, але як щодо е, та, е, так, е, тактичної ядерної зброї, я не впевнена. Але Третя світова буде згідно цієї е, книги е, припущення. Так, ну, в принципі, це і зрозуміло. І е, е, Трамп е, в цій книжці дуже гарно описується, що він вже давно був ставлеником Путіна, і він вже давно відстоював ці інтереси. І от Хіларі Клінтон, як, Клінтон, яка була проти от цієї якби політики Путіна, то він її просто розтоптав, як носорог багаття. Тобто були в політиці Америки люди, які не хотіли бути під Росією, але все-таки Трамп зміг вибитися, вибитися в люди. Одним словом, ви можете все прочитати самі, ви можете побачити, наскільки просто автор дивовижно, дивовижна здатність до аналізу. Він прям дослідив усі факти, без, як, без суб'єктивного погляду. Все якби написано просто фактами, і ти читаєш, ти аналізуєш. Тому, кому цікаво, можете читати цю книгу, я вам рекомендую до прочитання, але не очікуйте, що там будуть якісь радісні новини, тому що ми, ми вже це в реальності бачимо, що, що Трамп, він і Зеленського диктатором назвав, і він Майже відкрито, відкрито відстоює інтереси Росії. От, і продвигає їх. І, до речі, з рідкоземельними металами Трамп був підписав таку же угоду з президентом Афганістану. І все закінчилось тим, що видобували, видобували ці метали три роки, поки війська там були. Тільки вивели війська, все, зразу вже війна почалася знов. Так що, ну, Зеленський в даному випадку він був правий, коли сказав, ну, треба гарантії безпечності, а що? Ну, це просто е, президенту Росії вірити не можна, він нападе знов. Ось так воно буває, і ми бачимо, що, на жаль, вже Європа повним ходом готується до війни, тому виключати те, що може початись Третя світова, не можна. Я думаю, що все реально. Якщо раніше це казалось нереальним, ми, ми не вірили в це, то зараз вже на повному серйозі, на державному рівні в багатьох європейських країнах готуються до війни. Хочеш миру, готуйся до війни. Світом править сила. І той, як то кажуть, перемагає, в кого цієї сили більше, особливо військової і грошей. Хочете бути сильними, майте гроші. І слідкуйте за інформацією, тому що інформація може врятувати життя. Всім добра, надіюсь, TikTok пропустить моє відео.